Я Максим, моє прізвище Вавринюк. Я служу в третій окремій штурмовій бригаді. Я бачу, як це за секунди життя воно просто закінчується. Оце такий мій був перший досвід, перший штурм, перша моя біль, перші мої переживання. Пригадую, один із штурмів – це Бахмутський напрямок. Це був липень. Ми довго нас готували. Був канал, за каналом посадки, нам треба було штурманути їх, щоб закріпитися. Коли ми зайшли в посадку, почалися вибухи сто метрів, п'ятдесят метрів від нас, і в рацію ми чули, що в нас є триста. Коли триста звучить, то ти розумієш, що людина ще твій побратим живий, і його можуть врятувати побратими, які знаходяться поруч, або медик, який з групою йде, але потім після триста ти чуєш слово двісті. І ти розумієш, що ти з цією людиною жив, що ти е, ділив хліб, що ти м, пив з одної кружки, і цієї людини нема. Це молодий, молодий хлопець з Бучі, спортсмен, і тоді стає якось боляче, не по собі. Спочатку це було АТО, початок дві тисячі п'ятнадцятого року. І після того я вже думав, що з війною все в своєму житті зав'язав, але прийшла війна в двадцять другому році. Я хотів попасти в бригаду, яка дійсно є мотивована, і яка готує своїх бійців, і яка на полі бою показує результат. І так вийшло, що ну, я попав туди. Там скрізь розруха, там немає вцілілих практично будинків, немає доріг і менше, менше людей. А коли вже приїжджаєш сюди, то, то вже дивишся, що ну, в людей війна далеко.
А кому із сім'ї ви першому сказали, що приїдете додому?
Цей раз я взагалі нікому не казав, я просто переписувався з дружиною, своєю донечкою. І це, я знав, куди вони йдуть, де вони будуть. Я так е, підкрався непомітно і це саме. Зробив їм такий сюрприз. Відпустка це, ну, десять днів, це ну, не, не дуже багато, не дуже багато, бо дуже багато справ, дуже багато зустрічей. Треба час приділити дітям, треба час приділити сім'ї. На нулю час зупиняється. Просто зупиняється, ти дивишся на той годинник, а цей годинник він, він взагалі не йде. А тут час просто летить.
У мене були плани з побратимом поїхати в Карпати, але він загинув двадцять першого квітня, саме перед відпусткою. Руслан, йому двадцять один рік був. Я кожного дня плакав і <laughs> навіть мені зараз про це говорити я не хочу. Не можу. Я Гавлитюк Юрій Васильович, боєць полку "Азов". Це був двадцять третій рік. Я ще переплутав рекрутинговий центр, пішов в третю штурмову, і тоді мені набрали, що я не прийшов. Я все-таки пішов в "Азов", я хотів туди. Мене спонукало те, що гинуть молоді хлопці, і мені було дуже совісно, дуже боляче. Я сильно переживав, проявляв емпатію до кожного, хто загинув. І от я був, був максимально мотивований, я готувався цілий рік. Мій бойовий досвід почався в червні двадцять третього року. Ми поїхали в Запоріжжя, в Запорізьку область. І там ми були в посадках, як мав початись контрнаступ. Ми пробули там місяць, нас вивели, і через місяць ми поїхали вже в Серебрянський ліс. І там я побачив дуже, ну, дуже таку прям, не знаю, страшну атмосферу. Це реально там війна, як в Першій світовій, як в фільмах. Перше поранення було в руку. Тут нічого такого. Осколок залетів. Я йшов надавати допомогу своєму побратиму і отримав поранення. Я пробув два тижні в лікарні, повернувся. Повернувся і через три дні знову отримав поранення в тому же місці, під тим же самим деревом, <laughs> вже в ногу, ну, в коліно і голіностоп. Я приїхав у відпустку двадцять сьомого квітня, поїхав додому до себе в село, поспав, поїв і, і думаю, що мені робити. Я не знаю. Я ходив в кіно, ми святкували, а, святили з мамою Пасху. Що ми ще робили? Гуляв з друзями і знайомими також. У мене мрія така зробити якийсь реабілітаційний центр, спортивний комплекс для поранених і взагалі мати якийсь бізнес, також допомагати людям і жити в Україні.
Про що військові мріють зараз? <laughs> Ну, це вижити, відсвяткувати нашу перемогу, провідати тих побратимів, які загинули на цій війні, які віддали найдорожче, це своє життя. На війні ми не знаємо, як складеться наша доля, але хотілося б просто, щоб ми перемогли в цій війні і наша країна вона була успішною і щасливою.